Вітаю вас! Сьогодні нам з вами потрібно буде виконати четверту лабораторну роботу в 10 класі з теми дослідження рівноваги тіла під дією декількох сил. Метою нашої роботи буде з'ясувати, за яких умов тіло із закріпленою віссю обертання перебуває в рівновазі. Для цього ми скористуємось програмою, яка моделює цей процес. Натисніть кнопку «Лабораторія рівноваги» та налаштуйте параметри, як показано на відео. Переведіть важіль у стан рухомий, без опор, пересуваючи повзунок під ним вправо. Експеримент. Перше. Покладіть ліворуч від осі обертання важеля одну цеглину та на певній відстані дві цеглини, а праворуч три цеглини. Пересуваючи цеглини, зрівноважте важіль. Друге. Виміряйте за допомогою лінійки плечі D1, D2, D3 відповідних сил F1, F2, F3. Третє. Вважаючи, що вага однієї цеглини дорівнює 50 ньютон, запишіть значення сил F1, F2, F3. Четверте. Проведіть дослід, поклавши ліворуч від осі обертання важеля одну та три цеглини, а праворуч 4 цеглини. Ліворуч від осі обертання 2 цеглини, а праворуч одну та 4 цеглини. Ліворуч від осі обертання важеля 3 цеглини, а праворуч 2 та 4 цеглини. Кожного разу зрівноважуйте важіль. Опрацювання результатів експерименту. Результати дослідів заносьте до таблиці. Також перше. Обчисліть моменти сил, що діють на важіль. Якщо сила F обертає тіло проти ходу годинникової стрілки, момент такої сили прийнято вважати додатнім. Якщо сила обертає тіло або намагається обертати тіло за ходом годинникової стрілки, то момент такої сили вважають від'ємним. Друге. Знайдіть суму моментів сил, що діють на важіль. Третє. Всі результати занесіть до таблиці.
Проведіть аналіз експерименту та його результатів. Творче завдання. Перейдіть за посиланням знову та натисніть кнопку «Гра». Пройдіть всі рівні гри. На цьому все. До зустрічі!